Прийми зручне положення. Заплющ очі. Зосередься на своєму внутрішньому стані. Думок немає, є тільки намір. Зроби декілька глибоких вдихів та видихів. Продовжуй глибоко дихати. Уяви ранок. Наші українські гори. Свіжість. Все пахне росою та легкістю. Ти на красивій галявині, і ось-ось буде схід сонця. Співають пташки, і півень доповнює цю гармонію своїм голосом, ніби хоче повідомити про щось важливе. Дихай. Вітерець ніжно торкається кожного листочка на деревах, і ти відчуваєш його на тілі. Дихай. Ти стоїш босими ногами на вологій траві і відчуваєш силу та енергію землі кожною клітинкою тіла. Ти і все навколо єдине ціле. Відчуй цю єдність, відчуй та вдихай.
І ось за обрію починає підніматися сонце. Ти бачиш і відчуваєш, що воно не таке, як завжди. Воно сильне, потужне, ніби хоче тобі щось сказати. Ти робиш глибокий вдих і уявляєш, як кожна клітинка твого тіла наповнюється світлом. Ти ніби з'єднуєшся з сонцем і пропускаєш через себе енергію. З видихом зникає безслідно все напруження в тобі, негатив, біль, страх. Ти очищаєшся від всього, і ти стаєш світлом, яке може впливати, світити і зцілювати. Дихай рівномірно і впевнено. Налаштуйся. Всередині кожного з нас є потужна сила, яка може допомогти нашій Україні вийти з тієї болі, в якій вона перебуває зараз. Адже біль України – це моя біль. Зосередься. Уяви перед собою замкнене коло з товстою лінією червоного кольору. В центрі цього кола крапка. Ця крапка – це ти, а ти – це понівечена Україна зараз. В центрі цього кола біль України і водночас велике бажання та намір вийти звідти. Усвідом це, відчуй, прийми. Зроби глибокий вдих на повні груди, створи в собі потужний намір виходу з болю. На плавному видиху ти уявно починаєш рухатись із крапки по спіралі проти годинникової стрілки, відчуваючи кожною клітиною оздоровлення, зцілення, світло, життєву енергію і потужну силу. Ти доходиш до червоного кола, завершуєш видих сильним звуком Зсередини, ніби видихаєш кожною клітинкою тіла і розриваєш цю межу, цю лінію, що тримала біль. Уяви, як енергія вогню спалює джерело болю. Це зникає безслідно. Затримай дихання ненадовго. Усередині тебе виникає образ. Красива, багата, відроджена Україна. Вона сяє від щастя, вона жива, вона світла. Зроби вдих. І на видосі відчуй легкість та світло. Болю вже немає. Джерела темряви теж. Уяви, як це світло заповнює весь простір навколо тебе і розширюється до розмірів землі, а далі до Всесвіту. А зараз ми зробимо потужний захист. Уяви себе світлячком-чарівником, який може літати де завгодно, незалежно від часу та простору. Зараз ти над Україною. Зроби глибокий вдих і з видихом створи над Україною вогняний непроникний купол, який захистить від зла і буде спалювати все, що руйнує назовні та всередині. Відкрий очі. Подякуй. Подякуй за все, за цю практику, за свою участь, за свій вплив, за те, що ти живеш, за те, що ти тут і зараз. А сьогодні це мить, у якій можна жити і щось змінювати. Нехай ця подяка зігріє всіх, кому зараз необхідне тепло. Ми зробили велику роботу на енергетичному рівні. Дякую кожному з вас. Дякую Україні. Дякую тут і зараз.